Вона одна з найбагатших жінок Америки. Журнал Форбз оцінює її статки у майже два з половиною мільярда доларів. Міністр торгівлі Сполучених Штатів Пенні Пріцкер – представник впливової родини чикагських бізнесменів, нащадків вихідців з України. Цього тижня Пріцкер зустрічалася із українськими урядовцями і президентом, обговорювала можливості допомоги та інвестицій. А сьогодні зранку відвідала село на Київщині, де майже півтора століття тому жили її пращури. Розповідає наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Село Пріцьки Кагарлицького району, майже сто кілометрів від Києва. Сюди після зустрічей із українським президентом і прем'єром приїхала міністр торгівлі Сполучених Штатів Пенні Пріцкер. Каже, давно мріяла про цю поїздку, адже в кінці дев'ятнадцятого століття саме тут жила її родина.
My great-grandfather emigrated to the United States, and um, uh, you know, we're still here a hundred thirty-three years later.
Мій прадід емігрував до Сполучених Штатів, і ось сто тридцять три роки по тому я повернулася у якості міністра торгівлі США.
To come back as Secretary of Commerce is very exciting.
Я дуже зворушена, це хвилююча для мене мить.
So it's, I'm thrilled to be back.
Колись в селі був цукровий завод, церква і панський маєток. Нині від них залишилося небагато, нарікають місцеві. Однак селяни пам'ятають про своїх знаменитих сусідів. Переказують як легенду, що саме завдяки управляючому цукроварні Ніколасу село отримало свою назву.
Мати ще мені розказувала, я знала, що заводом там оце ж управляв цього. І знала трошки родослов'я. Мати так казала, що його, в його була чи жінка, чи сестра Пріська. І назвали наше село в честь неї Пріськи. А тоді пере, пере цього Пріцьке стали.
Перша зупинка – місцева школа. Тут краєзнавці із гордістю розказують про історію колись заможного села. Як воно виглядало століття тому, нагадують старовинні картини. Під час поїздки Пріцкер не забуває, що вона міністр торгівлі. Розпитує, чи легко працюється підприємцям, які умови для бізнесу. У поїздці американського міністра супроводжувала дружина Петра Порошенка Марина. Вона сама з цих країв. Каже, приємно, коли вихідці з України не забувають про історичну батьківщину.
Я думаю, що це дуже гарний приклад, коли ми бачимо, що людина з українським корінням, вона може досягнути будь-яких висот.
А селяни з Пріцьків мають надію, що знамениті вихідці з їхнього села колись повернуться. І, можливо, з їхньою допомогою знову запрацює місцевий цукровий завод і з'явиться робота. Руслан Дейниченко для